Всім привіт! Ми знаходимося в місті Знам'янка Кіровоградської області. І саме тут, двадцять шостого та двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять третього року, планується проведення третього етапу чемпіонату України з кантрі-кросу для багі і квадроциклів. Так що запрошуємо всіх вас, буде купа драйву і адреналіну. А ось на цій мальовничій локації в нас будуть проходити всі урочистості. Нагородження спортсменів, офіційне закриття змагань. Ось тут у нас буде розташована сцена, поряд з нею буде розташований фудкорт для спортсменів. І тут, саме тут завершаться наші змагання.
Геніально. Е, Ви підготували трасу, а наскільки це могло зашкодити навколишньому середовищу?
Ну, дивіться, ми ж проводимо не просто якісь покатушки, ми проводимо чемпіонати України, чемпіонати Європи і регламентуємося європейськими нормами регламенту. У нас прописано, що ми проводимо змагання існуючими ґрунтовими дорогами і не знищуємо екосистему. Тому я думаю, якщо ми зараз подивимося на нашу побудовану трасу, то ми просто взяли і розчистили стару дачну вуличку. Це дуже добре видно, тому що є відсипана відсівом дорога, і ми її просто розчистили. І регламенти щодо навколишнього середовища дуже серйозні, і регламенти щодо безпеки дуже серйозні. Ми вже дуже багато років займаємося проведенням цих змагань, і в нас ніколи не було ніяких інцидентів. Екіпірування спортсменів, у нас дуже серйозні вимоги до безпеки. Перед кожним змаганням проводиться технічна комісія, і якщо хоч один із пунктів не відповідає регламенту, ми не дозволяємо виїздити техніки на змагання. От дивіться, ми цю, цей трек побудували з нуля, тут ніколи нічого такого не існувало і не проводилося. Е, вийшло збудувати трек довжиною шість з половиною кілометрів, і він вийшов доволі цікавий, тому що дуже різноманітний. Е, є і лісові е, такі ділянки, є і проїзди дачними вуличками, є польові такі от ділянки, як тут по пагорбам. І фінішна пряма в нас виходить е, дуже мальовнича вздовж, вздовж е, цієї прекрасної річки.
Що це у вас за конячка? Розповісте?
Розповім. Це серійна У Т В, виробник бі ар пі. Вона дуже успішно приймає участь у всіх міжнародних змаганнях за рахунок того, що має, хоч і маленький нуль цілих дев'ять десятих літра, але дуже потужний мотор. Має дуже велику підвіску в заводському положенні близько сімдесяти сантиметрів, має повний привід, коробка передач варіатор і при цьому всьому має дуже невелику вагу, близько вісімсот кілограмів.
Підняти можете?
Ні, підняти я, звісно, її не зможу, але давайте я вам покажу. Дивіться на розмір заднього амортизатора, він ще більший, ніж передній.
І що це значить?
Це значить, що в нього дуже є великий хід підвіски і може справлятися з будь-яким бездоріжжям. Тут ми маємо заднє розташування двигуна, з'єднаної із заднім мостом і з коробкою варіатором. От. І маємо, якщо подивитись, дуже довжелезні продовжні рычаги і дуже довжелезні поперечні рычаги. Якщо подивитися звідти, то ви зрозумієте, звідки такий хід підвіски у цієї баги. Тому саме ця модель найуспішніше використовується у всіх світових чемпіонатах і в Дакарі, і таке інше.
О, досить цікаво. <laughs> Дякую.
Так. Я сам народився в місті Знам'янка, я тут навчався, я тут виріс. І мені дуже хотілося б в рідне місто привезти от таку велику екстремальну подію, такі змагання, чемпіонат України з кантрі-кросу для багі і квадроциклів. Це по-перше, а по-друге, такі змагання завжди дають поштовх для розвитку міста, тому що воно стає впізнаваним. Приїздять спортсмени з різних регіонів країни. Це допомагає містам розвиватися і в туристичному плані, і, можливо, це якісь інвестиції і так далі. Тому дуже хотілося дати розвитку, допомогти розвитку рідного міста.
Там у них, да, хорошая звука там. Так, Леонид Владимирович, ну коли вы дрочите уже, то с аппаратурой мы уже.
Очень хорошо, очень хорошо. Ребята молодцы, постарались, супер. Вообще такая, она, э, как так сказать, не похожа ни на одну трассу из тех, которые три этапа сейчас прошли. Поэтому это будет очень интересно всем участникам.
Чому б не підтягнути і не зробити це формат фестиваль, навіть тим самим можна і байкерів підтягнути туди, і все-все-все, і люди з'їдуться з області. Метою проведення наших змагань є допомога Збройним силам України. Ми ставимо собі за мету зібрати кошти на якомога більшу кількість дронів ді джей ай Mavic три для Збройних сил України, які наближають нашу перемогу. Саме на цій площі двадцять шостого серпня, починаючи з восьмої ранку, буде проводитись реєстрація спортсменів, а також адміністративні та технічні перевірки. Вся спортивна техніка буде розташована на цій площі, після чого колоною в супроводі поліції ми переїздимо на місце проведення змагань.
Запрошуємо всіх мешканців міста, мешканців області, мешканців інших областей. Приїздіть до нас на змагання. Буде дуже круто, буде багато адреналіну, і я сподіваюся, що ми зберемо багато коштів на допомогу Збройним силам України задля нашої перемоги!